З четвертого лютого за проїзд громадським транспортом мукачівці сплачують три гривні. Раніше тариф становив дві гривні п'ятдесят копійок. Переглянули плату за проїзд на прохання автоперевізників. Щоправда, вони вимагали встановити ціну на рівні чотирьох гривень.
Ціни на пальне піднялись, ціни на, на мастильні матеріали піднялись, ціни на запчастини піднялись. Ну хоча б якимось чином їх підтримує ось так. Я розумію, що заробітна плата у населення не піднялась, але, на жаль, на жаль, ось така ситуація.
Рішення міськвиконкому прийняли після розгляду питання міжвідомчою комісією з питань Ж К Г з врегулювання тарифів, антимонопольним комітетом та оприлюднення у засобах масової інформації.
Проїзд у маршрутці з четвертого лютого подорожав на п'ятдесят копійок. Якщо взяти пересічну сім'ю з чотирьох чоловік, наприклад, які використовують послуги перевізників, то їхні витрати зростуть в місяць на майже сто гривень.
Держава мусить виходити так, як може у цей скрутний час. Знаєте, у нашу казну, навіть городську казну, не поступають гроші, а навпаки, вибувають. Так що я нормально ставлюся.
Що в Києві теж три гривні, а в Ужгороді три п'ятдесят. Несправедливо якось. Зовсім. Ну, маленький город.
Та все дорожче, так що все нормально. Будемо платити.
Водії мукачівських маршруток кажуть, підвищення плати за проїзд суттєво не позначилося на кількості пасажирів.
Їздять, як їздили. Може, може менше, може. Ну, в середньому так.
Міська влада вимагатиме від автоперевізників підвищити і якість послуг. Контроль за цим покладено на службу автомобільних перевезень.